Усіх вітаю! двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Показуємо виноградник, який посаджений у мене на участку, десь новинки, десь старенькі. Що ми робимо? Досліджуємо виноград, який посаджений. А для того, щоб більш-менш дослідження можна було якось проводити, я почав робити отакі смаколики. Ось такі, бачите? Оце філешка, оце свининка. Всі силочки є в опис-, в описі або в першому закріпленому коментарі. Можна перейти, е, залишити замовлення, і ми созвонимося. І так, погнали до винограднику. Це Вікторія, посаджена в дві тисячі п'ятому році, корневласний, насінневий. Весь виноградник у мене в тому році квітнув двадцятого — двадцять третього травня масово. Е, він низькорослий і визріває десь, ска-, давайте скажемо так, в серпні. Все залежить від того, яке навантаження я йому дам. І це дуже, дуже-дуже ось влияє. Це мені його подарували в Олешках. Там мій знайомий жив, подарував мені чубучки, я посадив і вирос в мене виноград. Селекція Новочеркаського інституту, у нього п'ять метрів квадратних одноплощинної шпалери. Кожен рік я на нього вантажу п'ятнадцять-двадцять пагонів. Давайте подивимося, це від сіля. Ось його пагіни, де бачите? Ось так. І до відсіля. Ось так. Через кожні десять сантиметрів я роблю пагін. І виходить десь п'ятнадцять-дев'ятнадцять. Е, як я його, ну, давайте далі розповім. Грона у нього десь триста-сімсот грамів. Е, з пасанком так, коротке міжвузля, пасанок треба прибирати, тому що загущення йде. Він низькорослий кущ, навіть не середньорослий, на своєму корінні це низькорослий кущ, але в чому у нього прикол? Він набирає двадцять брікс цукру, мармеладна соковита м'якіть, ягідка дванадцять-п'ятнадцять грам при моїй агротехніці, і ножницями я йому роблю, причепурить треба його. Тому що м, є горох, коли ви прибираєте горох з грона, то грона виходять такі більш-менш е, красиві, і ягідка тоді може бути і в п'ятнадцять грам легко. Крупна червона ягіда, клас. Під ним метр родючих ґрунтів. Планую кожного року десь п'ятнадцять-сімнадцять кіл, і це для нього більш-менш, блін, стріляють, адекватно.
Чубуки є. Ну, ріжу, е, підрізаю виноград я завжди десь е, в лютому, перед тим, як стане тепло. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні, наче він показує себе більш-менш адекватно. І так, двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцятої до шостої, світломаскування на вікнах, обстріли міста двадцять чотири на сім без змін, дрони без змін, мінують, літають, нищать людей. Дуже гучно по річці, гримить ночі жесть, просто жесть. Кажуть, що ну, такі слухи ходять, що планують, планують чи вже проводять евакуацію Антоновки, тому що там, ну, там жити неможливо, там біля річки, ну, кажуть, що там стерли вже в щебінь. Е, наші радують тим, що дронами нищать там то кораблі, то ну, нафтобази, то кудись прилітає. Ну, дрони працюють. Дрони на дальню дистанцію працюють. Це що є, то є. Без, без питань. І це майже кожного дня. Нема такого дня, щоб не було, що кудись не прилетіло, щось, щось не знищили. До кінця війни залишилося менше десяти місяців. Буде якась подія менше, ніж за п'ятнадцять діб. Менше, ніж за п'ятнадцять діб. Ну, так казали. А буде, не буде, не знаю. Але так казали. Подивимося. У Рашки буде якийсь, коротше, в перспективі десь місяців шість якийсь буде обвал у них економічний. Чому? Тому що те, що вони роблять, і там показують, що в них все гарно, ну, так економіка показувати, що гарно не працює. Чому? Тому що, ну, хтось вже каже, що буде у них і двісті п'ятдесят рубль, а як тільки він стане фантиком, який нікому не потрібен, то найманці, які внищать українців, то, скоріш за все, найманці підуть. Більш, а який у них буде, ну, мотивація? Єдина мотивація, яка у них є, це заробити кошти. А якщо коштів нема, і це все фантики, і вони нікому не потрібні, то і мотивації не буде. Ось. Ну, кажуть, що в границях шість місяців це може бути економічний обвал, і дванадцять Ну, скажімо так, розподіл, да, по, по Росії. Ну, це так кажуть деякі спеціалісти, вірити їм, не вірити. Ми будемо все бачити, історію ніхто не перепише, що, ми, що є історії, то і є. І ми це все побачимо. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, люди ходять, є люди в місті, машинки катаються, дрони літають, обстріли йдуть. Ну, самі розумієте, світло, газ, вода вдома є. Так, десь мількає, десь пропадає, але щось є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте наш канал лайком, замовленням в описі і в коментарі. Тому що, так, вести дослідження — це коштує деякі гроші. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Чому? Тому що світ сповнений дива. До зустрічі!